Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. В Україні може бути шанс повторити шлях Фінляндії після війн із ес ер ес ер у сорокових роках, коли країна втратила частину своєї території, невеличка така підводочка, стала нейтральною державою і не проводила антирадянську політику, але при цьому зберегла незалежність і перетворилася на успішну європейську державу. Угу. Не маючи жодних гарантій безпеки ні від Заходу, вона, Фінляндія молодець. Видання вважає, що в Україні є ще більше шансів повторити цей шлях. Ніхера. Так не буде. Всі наші землі, які зараз тимчасово знаходяться під владою, знову ж таки, тимчасовою оцих орків, вони рано чи пізно стануть знову частиною України. Це просто питання часу. І не треба тут народ готувати до якоїсь хуйні. А, нащо оці закиди? Карти повтікали. Покинули чат. Це надія на те, що ми будемо вдячні будь-якому вироку, що ми будемо задоволені будь-якому результату. Ну, це може думати той, хто не живе в Україні, хто не є українцем. Бункерний вимагає від Європи припинити постачання газу та нафти в Україну, щоб припинити українські атаки по Р Ф. Моя киця, що сталося? Що таке? Так, значить, бункерне оте чмоня, копійовано вже декілька разів, благає Європу припинити нам постачання газу, щоб ми не херачили по ним бідолашним. Відповідь на це Європи. <laughs> Якщо б можна було картами показати середній палець, це б виглядало отак, буквально.
Це відповідь абсолютно всім жителям Оркостану. Е, значить, в Україні з'явиться одна можливість легалізувати криптовалюту через сплату десять відсотків податку. Ну, слава Богу, люди, народ, ну все, радіємо. Діставайте, <clears throat> у кого що там приховано на День перемоги, можна вже розкорковувати, бо можна легалізувати криптовалюту. Для, для кого ці новини, я не розумію. Сьогодні Рада розгляне законопроект щодо легалізації криптовалюти. Тобто з-під матраса достаємо і будемо легалізувати. Мета законопроекту, ану, дозволити легалізувати раніше куплені активи через декларацію та сплату десять відсотків. Ясненько. Тобто у когось закінчуються там в карманах кошти зверху, да? Хочеться поповнити свій карман. Легалізація криптовалюти. <laughs> Ви не повірите, але черги з бажаючих будуть невеликі. Трамп звинуватив Китай, Рашку та Північну Корею у змові проти Штатів. Будь ласка, Сі, передай мої найтепліші привітання бункерному та цьому Кім Кардаш'яну, поки ви замишляєте знову проти Сполучених Штатів Америки. А, змову, змову. Написав Трамп. Що було цікавого на нараді в Пекіні? Китай представив нову міжконтинентальну балістичну ракету, радіус якої охоплює всю планету. Молодці. Балістичну ракету повітряного базування, підводну балістичну ракету міжконтинентальної дальності, а міжпланетної представлять? Нову версію наземної Б М М Б Р М Б Р, що б то не значило. Також показали підводний дрон та лазерну зброю. А, молодці, все показали, все, штани зняли, все показали. Так, значить, питання перше. А, Штати, ні, не так. Питання ще первіше. Значить, Китай, Рашка і Північна Корея. Що там у них за тройнічок, дивимося.
Не може бути це тріо організовано і якісь, якихось результатів ми тут не можемо чекати міжконтинентальних. Чому? Тому що як мінімум двоє із трьох мають ну просто не... Ну, нема там загальної точки погодження на, на будь-що. Тобто там такий конфлікт інтересів у двох із трьох, що ну, примирення, якоїсь там дружби, жвачки там бути просто не може. Е, да, вони будуть е, вдвох у щось вкладатися. Е, третій буде тільки предоставляти або територію, або землю, або якісь ресурси, щось не, не, не кошторис, не гроші. Але це дуже швидко скінчиться, і цей тройничок розпадеться. І буде якийсь новий состав групи Віагра, але це вже зовсім інша історія. Тепер далі. Значить, те, що Трамп звинуватив цю трійцю в змові, як це надалі буде відображати стосунки між Штатами та, ну, давайте нас цікавить болота, да, і що там на болотах? Штати по відношенню до боліт. І навпаки, болота по відношенню до Штатів. Ну, так як Кремль опустить, або вже опустив е- отого очільника Білого дому, так ще ніхто ні з одним, мені здається, президентом Штатів себе не поводив. А ті, я маю на увазі Штати, все дивляться в бік боліт поки що, з якоюсь надією, з якоюсь е, такою, знаєте, жагою совісті, сумління е, і прочої неіснуючої там абсолютно, ну, понять, просто неіснуючих. А що роблять е, болотяні жителі тим часом? Вони абсолютно чітко наплювали, розтерли, повернулися сракою і пішли собі далі. Чи залишить це Штати просто так? Ні. Чи це для нас з вами новина? Ну ні, ми сто раз таки бачили, що до останнього будуть Штати терпіти, а потім нарешті щось зроблять. Тепер далі, значить, оці виділування Китаю щодо міжгалактичних, балістичних, лазерних, оцих зоряних війн. Це про що?
Це про дві речі. Перша і основна, до речі, це Китай. Вони дуже сильно образилися, що, ну, типа, не весь світ зараз крутиться навколо них. Що їх, знаєте, ні в яку банду не беруть, ні в яких дворових драках вони не беруть участі. Ну, щось вони трошки, ну, розстроїлися. Це така основна ідея. І друга історія, абсолютно конкретна, це про оце, оце, знаєте, випромінювання своїми мускулами, гра своїми мускулами, вона про те, щоб повиділуватися заради того, щоб їх кудись взяли, або в якийсь союз, або в якусь таку воєнну сім'ю, це в лапки беремо. Тобто це також робиться заради цього. Люди живуть і жалкують, що, ну, вони можуть, у них є чим, да, битися, умовно кажучи, а ніхто з ними не б'ється, а їх нікуди не, ну, не запрошують ні на яку бійку. Що з нами не так? Найближчі плани ворога. Найближчі плани наших ворогів, рашистів. Вигнати нас зі своїх домівок. Ну, це зрозуміло. Це стосується і по, по погіршення руйнації енергоструктури, це стосується і бомбьожок, обстрілів. Тобто це і так зрозуміла історія, вона не нова. Що із нового? Отут цікаво. Значить, їхні плани. А плани такі. Активувати, внедріть, почати запуск програми під назвою «Своя людина дуже близько». Причому, яка може нашкодити, це про конкретну людину я зараз кажу, або групу людей, яка може нашкодити нам із вами, прямо із тилу, і на яку ми ніколи не подумаємо, бо це або жінка, або підліток, або дитина. Може комусь знадобиться ця інформація. Дякую.